В Івано-Франківському національному технічному університеті триває конференція «Нафтова та газова промисловість», переліку питань якої підведення підсумків конкурсу захисту студентських робіт. Учасниками секційних занять та ділових дискусій є викладачі і студенти одеських, сумських, харківських вищих навчальних закладів.
Традиційний конкурс студентських робіт в Національному технічному університеті нафти і газу привертає увагу колективів споріднено-профільних вищих навчальних закладів усієї України. Географія учасників представлена широко. З відомих причин цьогоріч відсутні лише донеччани.
Практика показує, що ті студенти, які виступають на конференціях, вони десь знаходять своє місце в житті, хоча зараз дуже важко з працевлаштуванням, але е, ті діти, які, ті студенти, які виступають, які активно приймають участь в науковій дослідній роботі, вони користуються десь попитом серед е, е, компаній нафтогазових в Україні і за, за рубежем.
В перший раз привезли іноземних студентів, які будуть доповідати на англійському язикі, на англійською мовою.
Впродовж трьох днів зібрання заслухані доповіді науковців з напрямків дослідження теплової ізоляції танкерів, шляхи підвищення ефективності насосного обладнання для нафтопровідного транспорту, підвищення рівня фонтанної безпеки при ремонті свердловин та інші актуальні питання.